Чи готові запорізькі школи змінити формат навчання? Як нині працюють центри творчості дітей та юнацтва та про удосконалення освітньої міської платформи сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Почнемо із капітальних ремонтів у найпростіших укриттях. У місті оновили ще дві захисні споруди у запорізьких гімназіях. Це дасть можливість запровадити змішане навчання. Та чи готові ці заклади до зустрічі з дітьми, дізнаєтесь у сюжеті. Аби привести це укриття до ладу згідно відповідних вимог, знадобилося трохи більше ніж 2 місяці. Витрати на капітальний ремонт покрили місцевий та державний бюджети, після чого почали облаштовувати приміщення. Так з'явилося декілька навчальних локацій із партами, стільцями і необхідною канцелярією. Є й куточок для відпочинку дітей з особливими освітніми потребами.
Було демонтовано підлогу, залито підлогу, пофарбовані стіни, стеля, зроблено нову вентиляцію, підключено до нової електромережі. У нас є світловий поверх, тобто частина, яка трохи виступає за будівлю, була зроблена криша, утеплені зовнішні стіни і покрашено, пофарбовано. Площа укриття складає 350 метрів квадратних, може одночасно перебувати 350 осіб.
У реабілітаційній кімнаті знаходяться тренажери та тенісний стіл, окремо санвузол. Зроблено всі необхідні запаси від технічної води до аптечок. За таких умов надія на змішаний формат навчання є реальною.
Якщо буде у нас змішане навчання, то ми можемо працювати по тижню. Тиждень початкова школа, тиждень середня і старша школа. Укриття ми можемо використовувати, для цього тут є всі умови складені.
Ми сьогодні подивилися, що дійсно це укриття, яке вже після капітального ремонту, воно вже готове для того, щоб приймати дітей. І воно відповідає на сьогоднішній день тим вимогам, відповідно, для того, щоб навчальний процес запустити. Це укриття розраховане і для мешканців навколо, яких розташовані будинки, і вони його дуже потужно використовують. Саме головне, що є взаєморозуміння між мешканцями, між керівництвом закладу освіти, а це саме головне в такий потужний час.
Із 751 учня 116 перебуває за кордоном. І на сьогодні приблизно третина батьків погоджуються на змішаний формат навчання. Проте рішення ще не ухвалено. Ремонт в наступному укритті тривав із серпня по грудень минулого року. Джерела фінансування ті ж.
Зроблено великий обсяг ремонту, це і оштукатурення стін, стеля, це заміна віконних блоків, укріплення віконних блоків, це встановлення припливно-витяжної витяжки, встановлення допоміжного усилювача мобільного зв'язку та інтернету. І що саме головне, що зроблено санітарну кімнату.
У ході робіт облаштували два виходи, встановили протипожежні двері та систему антипаніка. Є конференц-зал, навчальні локації та ігрові зони. Адміністрація зазначає, що для змішаного формату навчання уже склали розклад. І згідно моніторингу, батьки 136 дітей, а це третина, готові відпустити їх до закладу.
І батьки, і учні, і вчителі дуже хочуть спілкування. І якщо ми відновимо змішане навчання, ми попередньо плануємо, що це буде змішане навчання ротаційне, тиждень через тиждень. І на сьогоднішній день ми плануємо в дві зміни. Перша зміна – це початкова ланка з 8 до 11 ранку і з 11:15 до 15:10 це буде старша школа. От ми розмежували зонувально все своє укриття для того, щоб можна працювати з дітьми буде по класам, по групам, враховуючи і психологічний вік, і освітянські навички дітей.
До початку війни взагалі жодного укриття, яке би відповідало нормам, не було взагалі в місті Запоріжжя. Взагалі. Воно слугувало або це було там якесь приміщення, яке захорощене, або було складським приміщенням. На сьогоднішній день вже 70% від загальної кількості укриттів вже готові і їх можна використовувати, в тому числі і для змішаної форми навчання.
Гаряче харчування та харчування пільгових категорій залишаються проблемними питаннями. Рішення щодо цього стане вирішальним фактором у запровадженні змішаного навчання. Відбулося друге засідання щодо розгляду формату змішаного навчання у Запоріжжі. З початку повномасштабного вторгнення за 2022-2023 роки вдалося наростити фонд захисних споруд, які відповідають вимогам Кодексу цивільного захисту України. Що стосується й закладів освіти, де останнім часом активно ведуться капітальні ремонти. З огляду на це міська влада розглядає зміну форми організації освітнього процесу у цьому році. Наразі стоїть питання введення укриттів в експлуатацію та проведення подальшого комісійного обстеження фахівцями ДСНС та Держпродспоживслужби. Додатково треба врахувати організацію харчування, алгоритм розроблення навчальних графіків, роботу з людьми у пунктах незламності, а також зонування укриттів для мешканців та учнів, що одночасно знаходитимуться у сховищі під час тривоги.
Хочу просто нагадати, що у нас укриттям не лише користуються і учасники освітнього процесу, і населення. Це буде основне питання, як розподілити ці два потоки, щоб не переривати Навчальний процес і фактично забезпечити нашим містянам міста Запоріжжя безпекові умови. Нагадаю, що саме педколектив відповідно приймає рішення формату навчання і вводиться це наказом директора. Після чого, зібравши весь пакет документів з дорожніми картами дій, в тому числі і охорона приміщень Нацполіцією, ми перейдемо на розгляд Ради оборони щодо прийняття рішення вже остаточно і дозволу вийти в змішаний формат навчання.
А далі про досягнення вихованців та керівників гуртків у Центрі творчості дітей та юнацтва Олександрівського району. Тож дивімося. Відділ образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва представлений 5 гуртками та однією студією, що має почесне звання зразкового художнього колективу. Ці картини на мольбертах – роботи вихованців гуртка «Фантазія». На гуртку «Рута» діти вивчають таке мистецтво, як японська кіносайга та французький картонаж. На креативному рукоділлі опановують техніку квілінг, вишивку бісером або створення ляльок-мотанок. А під керівництвом пані Оксани досліджують петриківський розпис – велике мистецтво українського народу.
Працюємо як на традиційному папері, деревині, так і на полотні, ґрунтованому ДВП тканині. Спеціальними акриловими фарбами вихованці прикрашають повсякденний одяг, розписують рушники, оздоблюють дрібні речі з текстилю. Оформлення тканини петриківським розписом – це творчий процес, який має практичний та естетичний результат. Вихованці власноруч створюють ексклюзивну вишиванку, самобутній рушник без жодного стежку.
Роботи вихованців студії «Веселий пензлик» побували і за кордоном. Зокрема, у Лондоні цьогоріч пройшло 2 благодійні виставки, вилучені кошти з яких спрямовані на підтримку сімей ВПО.
У 23-му навчальному році зразковий художній колектив студії образотворчого мистецтва «Веселий пензлик» та гурток «Петриківський розпис» долучився до благодійної програми Kids and Art Ukraine, яку організував британський благодійний фонд Science Education and Cultural Development при підтримці програми «Громадські ініціативи» Європейського банку реконструкції та розвитку. Виставки проходили у Південній Лондонській бібліотеці, у Європейському банку реконструкції та розвитку, у посольстві Албанії і у Британському парламенті. Одну з таких виставок відвідав навіть його величність король Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Чарльз III.
Досягнення мають і на спортивній арені. Серед вихованців – кандидати та майстри спорту України, зокрема й міжнародного класу. У 2023 році 9 вихованців стали членами національної збірної України з акробатичного рок-н-ролу, 5 – чемпіонами України і 8 – світу.
У 2023 році вихованці здобули 62 перемоги у змаганнях міжнародного та всеукраїнського рівню.
В грудні 2023 року мене, керівника секції карате «Шотокан» Юлію Коломоєць, було обрано керівником відокремленого підрозділу Українська асоціація карате в Запорізькій області. І тепер секція має можливість організовувати та проводити чемпіонати Запорізької області, що збільшить участь наших спортсменів у змаганнях різного рівня.
Головний здобуток чекав на команди на чемпіонаті світу 2023 року у місті Краків, де наші дві команди здобули золоті медалі. На честь чемпіонів світу двічі лунав гімн України. Завдяки високим результатам на змаганнях вихованки секції увійшли до складу національної збірної команди України з акробатичного рок-н-ролу.
Прийшов час познайомитись із хореографічним відділом. Ще 2 роки тому тут діти вивчали різні види танцю і займали почесні місця на змаганнях різного рівня. Проте колекція відзнак продовжує поповнюватись і нині. А все завдяки досвідченим педагогам, зокрема пані Олені та пані Тетяні. Вони з 2004 року є керівницями зразкового художнього колективу гуртка «Ансамбль народного танцю «Стожари».
Велика увага приділяється вивченню української культури та Запорізького краю, толерантне ставлення до інших культур народів світу. Діти опановують класичну та народну хореографію, живуть в ритмі танцю. Циркова студія мистецтв «Фієрія» існує 17 років, незмінним керівником якої є Світлана Воротняк. В студії навчаються непосидючі, талановиті, спортивні діти, для яких світ існує в іншому вимірі. Акробати і повітряні гімнасти, жонглери і еквілібристи, майбутні артисти цирку, володарі арени.
Назва гуртка «Дружба» символічна. Це і дружня сила хореографії, і танок за танком, і покоління за поколінням. Головний акцент в роботі колективу – це популяризація саме українського народного танцю. Зразковий художній колектив «Студія сучасного танцю «Загадка». Студія була створена у вересні 1995 року. Під час освітнього процесу діти вивчають напрямки сучасної хореографії: контемпорарі, модерн, джаз-модерн, джаз-фанк, афроджаз, хіп-хоп, вог та інше.
До музичного відділу входять наступні колективи. Серед них художній колектив «Дзвінкі голоси» зі званням «Народний». Ця студія існує майже 30 років, а серед її випускників – співаки, режисери та заслужена артистка України. Також працює гурток фортепіано та музична творчість і ансамбль народних інструментів «Мальви». Ці та інші мають вдосталь нагород навіть у період війни.
Гордістю та окрасою нашого відділу є зразковий художній колектив «Студія сучасної української пісні «Лілея» та ансамбль бандуристів «Барви Бенд». Головною родзинкою цих колективів є акцент на українськості. Це, звісно, і бандура, і сучасні аранжування пісень від давно забутих народних до трендових наразі. Наші вихованці є постійними переможцями та лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів.
На сьогодні заклад ще й активно долучається до волонтерської діяльності.
Наша команда створила унікальний простір, в рамках якого систематично проводяться тематичні майстер-класи, патріотичні руханки, оздоровче тренування, освітні квізи, розваги, квести та багато чого іншого. У 2023 році до волонтерських заходів було залучено 468 дітей, які мають статус ВПО.
Здавалось би, центру творчості за дистанційної форми навчання працювати складно. Проте ні, вихованцям вдається розкривати свої таланти та бути активними у житті закладу. Круглий стіл щодо реалізації міського проєкту «Онлайн-школа Запоріжжя». Освітня платформа існує з часів пандемії коронавірусу. Її призначення в тому, аби зробити дистанційне навчання більш якісним та замотивувати педагогів до розробки цікавого авторського контенту, а також оновлення вже існуючого, над чим і ведеться постійна робота. Онлайн-школа Запоріжжя – це платформа, що полегшує організацію дистанційного навчання. Тільки за 2023-2024 навчальний рік розроблено 46 модулів, понад 250 освітніх курсів та більше 800 відео, інтерактивних вправ чи презентацій.
Які у нас додалися освітні модулі? Це дошкільний освітній модуль, це початкова освіта, це старша профільна школа, це безпосередньо позашкільна освіта, це інклюзія, освіта без бар'єрів, це психологічний супровід і освіта дорослих.
А ось таку частку роботи взяли на себе опорні заклади. За вагомий внесок у розробку контенту їх нагородили відзнаками. У кожному із закладів працює творча група, педагоги якої обирають конкретні предмети, класи та працюють над створенням матеріалів.
Зараз поступово у нас впроваджується НУШ, нова українська школа, і ми вже багато років працюємо на віддаленій взаємодії з учнями. То якраз педагоги зараз розробляють свої власні розробки уроків і виставляють таким чином, що дитина могла самостійно опанувати матеріал в зручний час і мати всі необхідні складові. Коли педагог готує свою розробку, є експерти з нашого закладу освіти, таких експертів два. Вони перевіряють знову свою категорію і вже надають рекомендації розташувати на платформі.
Нині наповнення платформи триває. Освітяни міста, що приєдналися до проєкту, мають чимало свіжих та прогресивних ідей, аби йти у ногу з часом. Зокрема, йдеться про розумне використання штучного інтелекту.
На своїх уроках фізики я дітям пропоную використовувати штучний інтелект для генерації картинок. Тобто дітям надається якась тема, і вони на основі цієї теми генерують картинку, яку в подальшому можна використовувати як проблемне питання, показуючи іншим дітям, або використовувати для подолання освітніх втрат на наступний рік. Тобто діти переглядають картинку і висувають припущення, з чим це може бути пов'язано, з якою темою, і після цього вже починається або повторення минулого матеріалу, або вивчення нових тем.
Оновити завантажені раніше матеріали та поповнити платформу новим освітнім контентом. Таким є першорядне завдання. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району відомий своїми досягненнями. У закладі працюють 5 дитячих творчих колективів, яким присвоєно почесні звання «Народний художній колектив», а 4 колективи мають звання «Зразковий художній колектив». Протягом минулого року дитячі творчі колективи закладу взяли участь у 639 заходах, серед яких 256 міжнародного рівня і 287 всеукраїнського. Високу якість і результативність творчої діяльності дитячих колективів визначають також і отримані у конкурсах 45 гран-прі. Слід відзначити творчу діяльність народного художнього колективу циркової студії «Едельвейс», які взяли участь у 5 програмах Запорізького державного цирку та стали фіналістами двох міжнародних проєктів «Чехословаччина має талант» у місті Братислава в Словаччині та фінал литовського таланту у місті Вільнюс у Литві. Народний художній колектив ансамбль народного танцю «Вихиляс» здійснив творчу поїздку на міжнародний фестиваль «Північна зірка-2023» та «Арабески Естонії», на якому представили програму української народної хореографії та всеукраїнський благодійний фестиваль «Озброєні танцем», під час якого задонатили кошти на дрон для запорізького напрямку. Протягом року закладом позашкільної освіти Шевченківського району було проведено ряд заходів, які сприяють розвитку інтелектуальних та творчих здібностей вихованців. Це 13-й всеукраїнський відкритий фестиваль майстерня «Адреса дитинства Гра», ігровий проєкт «Гра без кордонів», проєкт «Зірка року», спрямований на підтримку обдарованих дітей. А з метою реалізації закону України про мову у закладі створено лінгвістичний клуб «Мова єднає нас». Одним із пріоритетних напрямків діяльності закладу є євроінтеграція. Триває реалізація проєкту «Україна та Болгарія. Єдність і співпраця», у межах якого вже відбулося 3 міжнародних конференції та 2 заходи, до яких залучено учасників із 10 країн світу.
Плідною є інтеркультурна співпраця з Центром національних культур Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки, національними меншинами міста Запоріжжя, з консульством Болгарії у Запорізькій області. На часі є участь закладу у місцевій програмі «Козацька педагогіка» та співпраця з Всеукраїнською федерацією СПАС. Активно розширюється партнерська діяльність із освітніми закладами міста, громадськими організаціями, державними установами та міжнародними партнерами. За рік підписано 21 меморандум з партнерами. Вагомим показником співпраці є участь у спільних проєктах, зокрема у міжнародному проєкті «Сприяння освіті» у рамках співпраці Міністерства освіти та науки України з The Lego Foundation Королівство Данії. У проєкті «Освіта в умовах надзвичайних ситуацій» у поєднанні з психічним здоров'ям та психосоціальною підтримкою громад, що постраждали від кризи на сході України, що реалізується за підтримки представництва Save the Children International. Також у проєкті «Обираємо життя» від Харківської обласної молодіжної громадської організації «Освічена ініціатива», у проєкті психологічної підтримки «Хібукі терапія» за державною програмою Ізраїлю з підтримки дітей, які пережили травматичні події, у тому числі пов'язані з війною. У реаліях сьогодення особливим аспектом діяльності закладу позашкільної освіти Шевченківського району є фандрайзинг. Варто відзначити, що вже здійснено зміцнення матеріально-технічної бази закладу за кошти місцевого бюджету та в результаті фандрайзингової діяльності на суму більше 1 мільйона гривень.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
У закладі позашкільної освіти Центр естетичного виховання Хортицького району Запорізької міської ради організована діяльність 40 гуртків за 5 напрямками. Це художньо-естетичний, науково-технічний, туристично-краєзнавчий, гуманітарний та соціально-реабілітаційний напрямок. У 130 гуртках закладу позашкільної освіти навчається 1735 вихованців віком від 4 до 21 років. На цей час 5 творчих колективів закладу вже носять почесні звання. 4 колективи мають звання «Народний художній колектив». Це театр-студія «Музична казка», це дитячий ансамбль «Калинка», студія декоративно-ужиткового мистецтва «Українські барви» та дитячий хор «Веселка». Ансамбль естрадного танцю «Шанс» він здобув звання «Зразковий художній колектив». У 2023 році більше 2600 вихованців закладу взяли участь у творчих проєктах, у різних флешмобах, у конкурсах, концертах, виставках, фестивалях.
І здобули 92 призових місця на міжнародному рівні, 48 призових місць на всеукраїнському рівні. А вже в січні 2024 року вихованці народного художнього колективу дитячий ансамбль «Калинка» та зразкового художнього колективу ансамбль естрадного танцю «Шанс» вони стали переможцями, лауреатами гран-прі 8-го міжнародного фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Алегро Карпат» у місті Яремча і здобули 3 гран-прі, посіли 7 перших місць, 2 других місця. Випускники закладу позашкільної освіти Хортицького району є солістами на сьогодні Харківського театру опери та балету, Запорізької обласної філармонії, Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Магара. Окремої уваги заслуговує допомога, яку надає заклад з дітьми і батьками, з педагогічним колективом, всім учасникам освітнього процесу, дітям з особливими освітніми потребами, дітям соціально вразливих категорій, дітям, чиї батьки сьогодні перебувають в лавах Збройних сил і боронять нашу державу, вихованцям з числа тимчасово переміщених осіб, чи які перебувають за межами держави, і педагоги закладу опікуються і дітьми внутрішньо переміщених осіб. Вони запрошують їх на майстер-класи, на концерти, на виховні заходи. І заклад сьогодні дуже активно співпрацює з благодійними та громадськими організаціями. Це ГО «Центр волонтерських та громадських ініціатив «Адманай», це благодійний фонд «Довгаль», благодійний інтернет-фонд «Надай надію», громадська організація «Байда», це громадська організація «Центр розвитку соціального бізнесу «Ініціатива». У партнерстві з громадською організацією, яка має назву «Незалежний медіапростір» Independent Media Space, Центр естетичного виховання Хортицького району працює зараз над грантовим проєктом психологічної реабілітації та соціальної адаптації дітей та підлітків з числа внутрішньо переміщених осіб медіаосвітними та мистецькими засобами. І вже незабаром грантовий проєкт буде направлено до американського аналітичного центру The German Marshall Fund of the United States в рамках програми Ukraine Relief Resilience Recovery за напрямом підтримка медіа. І за умови успішної участі грантового проєкту заклад може отримати обладнання для медіастудії, яке буде використовуватися для роботи гуртків саме художньо-естетичного напрямку. Я дуже вдячна педагогічному колективу, тому що велика увага в закладі позашкільної освіти приділяється волонтерському руху.
Педагоги, технічні працівники, батьки, вихованці, вони зараз беруть активну участь у допомозі ЗСУ. Це виготовлення білизни, це подушки, ковдри, плетіння сіток, нашаломників, це виготовлення оберігів, збір донатів, проведення концертів для збору коштів для ЗСУ. Робота ця триває.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень.